Слава Ісусу Христу! Я думаю, що можна було би повернутися один до одного і сказати: Христос воскрес! Знаєте, я вірю в те, що Господь не воскресає, коли ми це говоримо. Він не воскресає, коли там по календару ми посчитаємо і кажемо, що це буде Пасха, Воскресіння Ісуса Христа. Він воскрес один раз. І Слово Господнє говорить, що смерть більше не має над ним влади. І слухаючи десь ці, ці слова, читаючи ці історії, згадуючи Воскресіння і Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа, ми чомусь вчимося, щось беремо для свого серця. І я хотів би десь, може, із того всього, із тих віршів, псалмів, які ми співали, із тих історій, які ми вже прочитали, десь, може, щось повторити, щоб загострити на ньому увагу, і, може, декілька моментів взяти для нас із того, що сталося з Ісусом Христом, і яку користь воно приносить, і яке благословіння воно дає сьогодні у наше життя. І почати я хотів би текст Писання Луки, двадцять четвертий розділ, сорок четвертого вірша, декілька віршиків і декілька думок із них. «І промовив до них», тобто до учнів Ісус, це передісторія того, коли Він відносився від землі. «Це слова, що сказав я до вас, коли був іще з вами, потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім, та в пророків, та в псалмах написане. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові, і воскреснути із мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши». Ми почали сьогодні наше зібрання із того, що важливо не тільки прийти до Ісуса Христа для того, щоб знайти примирення, знайти спокій, знайти потіху для свого життя, але Господь хоче, щоб наше життя, наше життя сьогодні як віруючих людей, наше життя як християн, воно було благословенним життям, воно було добрим і успішним не тільки для мене особисто, але щоб наше життя, воно було благословінням для тих, хто є біля мене серед непростого часу, серед складних ситуацій. І ми бачимо, що знов і знов Ісус, Він нагадує, що я говорив вам спочатку. Він нагадує про те, що все, що з ним сталося, воно не сталося випадково. Воно не сталося просто так. Воно не сталося тому, що не було інакшого виходу, а воно сталося тому, що так було сказано, так було заплановано. Такий був час, така була воля Господня.
І в одному із післань Ісус сказав: «Оце я йду для того, щоб виконати волю Твою». Все, що не робив Ісус Христос, починаючи із свого народження, починаючи з зачаття, народження, життя, ходження, творення чуд, смерті, воскресіння, вознесіння, все це є Божий план, Божа місія, яка є необхідна сьогодні для нас. Якщо викинути десь одну складову із того, що було з Ісусом Христом, буде незавершений проект, буде проріха, буде провалена в тому, що було, і воно не буде працювати так, як потрібно. Знаєте, коли ми часом дивимося на життя Ісуса Христа, ми включаємо свої емоції, ми включаємо свої переживання, і ми є, не відрізняємось нічим від тих учнів, які оточували Ісуса Христа і неодноразово йому говорили, що ми думали, ми думали, ми планували, ми складали свій проект і свій план, але має виконатися план Його. І десь те, що ми маємо взяти до свого серця. Господи, нехай Духом Святим мій і твій розум, він буде відкритий, щоб ми могли зрозуміти Слово Боже і щоб ми могли прийняти Слово Боже для нашого життя, для нашої е, практики. І коли Ісус Христос іде і проголошує, що я йду звершити волю Твою. І своїм вознесінням, ми сьогодні згадуємо вознесіння, було воскресіння, була смерть. Вознесінням Ісус виконує теж дуже важливу місію, Він завершує певний проект. Слово Господнє в післанні до євреїв неодноразово говорить, і ми вже сьогодні чули, що Ісус Христос з однієї сторони, Він був досконалою жертвою. І коли ми бачимо Голгофу, ми бачимо жертовник, ми бачимо на ній досконалу жертву непорочного, чистого ягняти. Але коли Ісус воскресає, Він переходить і займає місце первосвященника. І післання до євреїв неодноразово говорить, що Він є наш первосвященник. Він є гідний первосвященник, достойний первосвященник. А первосвященник той, хто служив і був певним посередником між Богом і людиною. В Старому Заповіті людина, коли порушувала десь в житті якусь заповідь Божу, вона мусила взяти жертву згідно свого гріха, прийти до первосвященника, принести цю жертву в певну жертву, принести її на алтарі.
Первосвященник мав прийняти її, а пізніше принести жертву за всіх людей за гріх і з тією кров'ю жертви війти перед Боже лице. І Ісус, закінчуючи своє служіння, возносячись до Небесного Отця, Він має виконати місію первосвященника. Він має взяти кров жертви і війти в святеє святих, але не земного храму. Він має війти в святеє святих небесної скинії, небесного храму перед Небесним Отцем і представити кров досконалої жертви один раз. Слово Господнє каже, що Він один раз це зробив. Первосвященники і жертви людьми приносилися від початку дуже багато і щорічно, і кожного дня. Але Він один раз і цим поставив крапку, завершивши певне служіння з досконалою жертвою, з кров'ю досконалої жертви війшов перед Господнє лице і звершив це служіння первосвященника за наші гріхи. Гріх і влада гріха є на сьогоднішній день знищена. Сьогодні гріх уже не може стояти розділенням між Богом і людиною, тому що Ісус своєю жертвою забирає цю перепону. Він забирає те, що нас розділяло із Небесним Отцем. І ми можемо мати доступ до Нього, до Його престолу благодаті постійно, тому що Він звершив це служіння. Слово Господнє говорить, що Ісус, виконуючи волю Божу, Він стає досконалим посередником між небом і землею. Він стає єдиною дорогою, через яку все людство може мати доступ до Небесного Отця. Слово Господнє свідкує Івана, Ісус говорить слова, що я є дорога, правда і життя. Апостоли свого часу, будучи свідками Воскресіння Ісуса, вони стверджували, що немає іншого імені під небом. Ми читали, що Бог дав для нього ім'я вище всякого імені, а апостоли кажуть, що немає вищого імені під небом, в якому б належало людям мати спасіння. Сьогодні, сьогодні дуже сильно йде війна проти імені Ісуса Христа. Сьогодні з усіх навіть християнських свят помаленьку-помаленьку хочуть забрати ім'я Ісуса Христа.
Ми сьогодні дуже часто можемо чути про щасливе Різдво, святе Різдво, но не Різдво Ісуса Христа. Ми можемо чути про Великдень, ми можемо чути про Пасху, але ми дуже рідко можемо чути про Воскресіння Ісуса Христа, як того, хто смерть переміг, і смерть більше не має над ним влади. Тобто лукавий, він сьогодні не впроти, щоби ти був релігійною людиною, він не впроти, щоби ти виконував деякі заповіді й постанови, але він проти, щоби ти користався тим, що дав тобі Господь, щоби ти користався тею доскональною жертвою Ісуса Христа, щоби ти йшов тією дорогою, яку визначив для тебе Він від початку. Тому що тільки через цю дорогу ти можеш прийти в спілкування до Небесного Батька. Тільки цим шляхом, через ці двері. Знаєте, коли говорять про те, хто війде до присутності Божої, хто має право, а той, хто буде подібний, чи той, хто прийме Ісуса як особистого Спасителя, і Він буде відображений в його житті. Тому що це єдине ім'я, через яке ми сьогодні маємо право мати доступ. Через нього тільки можемо отримати благословіння. Третє, що робить Ісус Христос, вознісшись, Він звершує ту місію, чи виправдовує ті слова, які Він говорив, що краще для вас, щоб я пішов. Тому що якби не пішов би Ісус Христос, хоч ми про це жаліємо, дивлячись на історію, ми дякуємо Господу за Божий план спасіння. Але нам трошки шкода Ісуса, що йому прийшлось пройти таку дорогу і заплатити таку ціну. Але інакше не можна. Мають бути виконані всі пункти договору, всі слова, що написано про мене і в законі, і в пророків, і в псалмах. Все, що мало статися, він мав народитися, він мав постраждати, він мав воскреснути. Інакше не може бути. Він мав воскреснути. Для чого? Для того, щоб, полишивши учнів своїх, бути перед Небесним Отцем і, вблагавши Його, дати обітницю Отця для людей. Ми вже сьогодні чули, що через Вознесіння Ісуса в славу ми маємо можливість отримати дар Духа Святого. Отець знав, що без допомоги Духа Святого ми можемо примиритися з Богом, але без Його допомоги ми знов будемо відпадати, ми будемо відступати, ми знов будемо йти на поводу плоті.
Тому що постійно йде боротьба. Постійно йде боротьба. І Дух хоче вести нас, і плоть нас веде. І якщо не будемо ми слухняні Духу Божому, який буде свідкувати в моєму і в твоєму житті, що ти є дитина Божа, що ти є дорогоцінність, що ти є самий кращий скарб, що ти є нове творіння, це свідоцтво Духа Святого. І Христос піднявся, щоб ми отримали це свідоцтво. Ми отримали цю місію від Бога, що Він прийде і Він дасть своє благословіння. Через Вознесіння Христа є можливим прихід Духа Святого, який постійно буде поряд із тобою. Чому це важливо? Тому що Ісус Христос, будучи обмежений тілом, Він міг бути одночасно в одному місці. До нього могли доторкатися обмежена кількість людей. Він як людина втомлювався, йому потрібно було відпочивати. Але коли прийшов його наступник, коли прийшов Дух Святий, він може бути одночасно в багатьох місцях. До нього можуть бути дотичні всі люди по всій планеті в всі часи. Ми можемо отримати те служіння, яке було в служінні Ісуса, але в один момент по цілій планеті і кожна людина. Ми можемо це мати. І останнє, на що я хотів би звернути увагу, що коли Ісус піднімається в небо, Він займає належне місце, яке приготоване Йому. Каже, Він восів по правиці престолу Небесного Отця і став, сьогодні ми чули, заступником, ходатаєм за нас. Чому потрібен ходатай? Будучи посередником, він сьогодні заступається за кожну людину, яка визнає ім'я Ісуса, яка признає Його жертву. І Ісус каже, що ця людина, прийнявши жертву, вона приймає спасіння і приймає примирення. Але йдучи цією дорогою, як християни, як діти Божі, ми не раз спотикаємось, ми десь дозволяємо чи маємо, маємо якісь невпевнені кроки в нашому житті, і ми допускаємо якісь гріховні вчинки, і Він, будучи заступником і ходатаєм за нас, Він заступається перед Небесним Отцем про те, щоби ми, не тільки примирившись, але й будучи дітьми Божими, ми могли виростати, укріплятися і ставати кращими, успішнішими і благословеннішими, щоби ми мали примирення із Ним, і ми в Ньому мали силу. Каже, якщо ви Маючи гріх, але визнаєте Його, Він, будучи вірним і праведним, Він прощає нам наші гріхи, стаючи нашим заступником і нашим ходатаєм. Тобто через Воскресіння Ісуса Христа ми маємо завершену працю, ми маємо примирення з Богом, ми маємо вільний доступ. Через Ісуса Христа ми маємо ту дорогу, якою ми можемо прийти до Небесного Отця і отримати благословіння. Через Вознесіння Ісуса Христа ми маємо найкращий дар, який отримуємо від Небесного Отця, чи дар Духа Святого. І ми маємо постійне служіння самого найкращого адвоката і заступника Ісуса Христа за наше чи в нашому християнському житті. Тому тримаймося непохитно. Слово Господнє каже, тримаймося непохитно нашого визнання, нашого ісповідання. Не відступаймо від тієї віри, яку дає сьогодні для нас Слово Господнє. Не так, як я придумав собі, не так, як, може, відчувають мої емоції і переживання, але так, як учить мене і тебе Слово Господнє. Тому що Слово Боже, воно незмінне. Слово Боже, воно не проходить просто так. Воно завжди виконує свою місію і приносить своє благословіння. І я хотів би сьогодні, щоб ми могли подякувати, благословляючи ім'я Господнє, прославити Його за те, що Він був послушний. Як ми сьогодні чули, Він був послушний для волі Отця. Він був послушний до смерті і смерті хресної. Він був послушний, може, некомфортного шляху, який йому прийшлось пройти, але для того, щоб сьогодні ми мали благословіння. І що сьогодні Він готовий продовжувати своє служіння в нашому житті. Давайте ми прославимо Його ім'я, ми поклонимось, благословимо Його. Алілуя! Алілуя Тобі, наш Небесний Отець! Ми дякуємо Тобі, Господи, ми благословляємо Твоє ім'я. Ми підносимо Тебе, святого і праведного. І ми сьогодні дякуємо, що Ти, Бог, був послушний і послушний тому Слову і тій волі Небесного Отця, і був послушний до останнього. Ти прийшов на цю землю і згідно того, як написано, ти пройшов це життя і виконав все, що було сказано про тебе.
Господь, але Ти прийшов сюди і зробив це все ради нас, людей, ради мене і тих, хто сьогодні повірять у Тебе, хто приймуть Тебе, хто з Твоїм іменем будуть іти і нести це свідоцтво, нести цю перемогу. Я дякую Тобі, Господь, за ту місію, яку Ти завершив і давши можливість примирення із небом для кожної людини, що ми вже сьогодні не чужі, ми не приходьки, ми домашні, ми свої, ми маємо нове ім'я, ми можемо приходити в Твою присутність. Господи, і ми славимо Тебе, що немає іншого імені, сьогодні немає іншої дороги, але тільки Твоя та дорога, тому що Ти є дорога, Ти є правда і Ти є життя. Ти пройшов цей шлях, і ми можемо йти цією дорогою, і ми не будемо блукати, Господь. Ми не заблудимось, ми пройдемо, ми отримаємо благословіння, ми будемо з Тобою, Господи, тому що Ти перший пройшов її. Господь, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний дар Духа Святого, за цю нову еру, за Твою присутність постійну, за наш доступ до Тебе. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, і за те, що Ти є чудовий ходатай, заступник, наш адвокат, тоді, коли ми, може, спотикаємось, падаємо, коли десь, може, ми не вміємо твердо стояти, коли ми хитаємося у вірі, коли ми стаємо слабими, але Ти протягуєш руку свою для того, щоб підтримати, благословити, направити і провести. Отець Небесний, і особливо в цей непростий для нашої держави час, для нашої країни час, ми дякуємо Тобі за Твою вірність, за Твоє збереження, за Твій захист. Господи, ми дякуємо Тобі, що до цього часу ми не зникли, ми є, ми стоїмо, Господь, що ми маємо милість Твою для нашого міста і для наших людей. Алілуя, і хвала Тобі. Ми дякуємо Тобі за тих хлопців і дівчат, наших захисників, які сьогодні, Господи, жертвують своїм часом, здоров'ям, Господи, життям, для того, щоб був мир, захищаючи терена нашої держави. Господи, ми сьогодні в Твоє ім'я благословляємо тих, хто при владі, хто керує, Господи, щоб вони мали світлий розум і мудре серце, Господь. Ми сьогодні молимось за тих, хто переживає смуток і має втрату, і має біль, щоб Твоє потішення, воно прийшло і Твій мир наповнив серця. Господи, і нехай сьогодні на Україні засяє світло Твоєї перемоги. Нехай сьогодні над Україною буде підняте, Господи, знам'я Твоєї любови. І нехай сьогодні ми ще прославимо ім'я Твоє і подякуємо Тобі, як Пану над панами, як тому, хто був мертвий, але воскрес. І більше смерть не має влади над ним. І ти сьогодні вознісся, і ти є праворуч Небесного Отця, щоби продовжувати своє служіння милості і любови. Тобі за все слава Як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь.